Женщинам, которые были рядом с ним, женщины, которые сейчас рядом с ним, женщины, которые, возможно, будут рядом с ним. Им очень-очень повезло, потому что настоящий мужчина, он должен быть именно таким. Мне бы хотелось прочитать вам стихотворение Виталия Поповича, которое называется «Варшава». К сожалению, я его не выучил, потому что я ленивый мудак. Вот. Варшава. Ми так далеко один від одного, що тільки спілкуємося через мобільні. Мріємо про зустрічі та обійми, доторки відімкнути почуття повинні. Тому будь справжньою, вільною. Доля твоя за кордоном назначена. Хто його знає, яку часову лінію нам буде відведено для побачення. Коли вигадував ось ці рядки, навмисно змовк для холодного розуму, щоб сприйняти твоє серцем, яким молитимуся, щоб ти ніколи не була під загрозою. Те ж треба небу давати присягу, що ставитиму асфальти для Варшави, і Єжи Гофман зніматиме про нас сагу, як подалися з рідної держави. Тримайся худощавого плеча мого, я твоїх очей та твоєї усмішки. Як для тебе, так для мене вагон подолати тисячі кілометрові стежки. Привіт, давно не чулися. Як справи і чим займаєшся? Довго розмовляти не будемо, а то розчулюся. Все добре, з хорошим настроєм тримаєшся. Це створено навмисно для твого МП3. Ось так вигадав бути весь час поруч. Маленька, я ж весь час хитрив, щоб наблизитись до твого ліворуч. Чекаємо весни та згадки в онлайн. Чекаємо тепла та нових горизонтів, будь ласка. Ось що запам'ятай, що би не сталося, все безповоротно. Спасибо. Из меня ужасно.